Поруч із табличкою «Викидати великогабарит заборонено» – стільці, гілля та мішки з ремонтними відходами. Це звалище по вулиці Момота смердить та псує вигляд мікрорайону, каже пенсіонер Володимир Миргород.
Тут ящик стояв, а то ящика не стало, навалили тут кучу і все. Звісно, вбирати треба, куди ж ти дінешся. Треба вбирати. Жара то тут, запах отсюда йде такий неприятний, да. То мухи.
Сюди машини привозять і викидають усе, що хочеш. Оце було на той неділі, так було, ну, од отудова аж до сюди, отаку.
І дерево.
Гори, десь КАМАЗ можна було накидати.
Схожа ситуація і по вулиці Гоголя. Тут смітник із одягом, ковдрами та банками. Черкащанка Світлана Тарадай, що проживає поруч, щодня виходить на прогулянку з онуком. Тепер, каже, маршрут змінюватиме.
Ужасно, я не знаю, що воно далі буде. Біля кожного житлового будинку така ситуація.
Не викидати неправильно, ну як я не можу викидати? Я плачу, я платила і за габарит, хоч я нічого не викидала два чи стільки роки. Я платила постійно.
Нині великогабаритне сміття вивозить комунальне підприємство «Черкаська служба чистоти». Юрист компанії Василь Роговий говорить, викидати ремонтні відходи, меблі та інший великогабарит поруч із майданчиками заборонено. За це передбачено штраф тисяча сімсот гривень.
Люди зобов'язані замовляти послугу з вивезення великогабаритного і ремонтного сміття у будь-якого перевізника, не тільки у Черкаської служби чистоти, а й будь-якого приватника. А також мають можливість власними силами вивезти його у спеціальні місця складування, тож на полігон Т П В або інші місця, які предназначені для цього.
Якщо люди хочуть утилізувати відходи, користуючись послугами Черкаської служби чистоти, то вони мають звернутися на гарячу лінію компанії.
Приблизно сказати, великогабаритний шкаф, великий шкаф, одиниця буде стоїти біля трьохсот гривень. В залежності від об'єму. Були питання в інтернеті, якщо в мене стілець зламався, що я буду сплачувати кошти? Ні, за стілець ніхто сплачувати не кошти, будемо в індивідуальному порядку якось вирішувати це питання, заберемо той стілець та й вивеземо.
Крім вищезгаданої служби, великогабарит вивозять ще чотири комунальні підприємства, каже секретар міськради Юрій Тренкін. Аби вирішити проблему зі звалищами, говорить, скоро мають придбати додаткову техніку.
У нас є відповідна техніка у ЧЛОАШ, у нас є відповідна техніка комунального комбінату. От, у нас є техніка на водоканалі і на теплокомуненерго. Я думаю, що наш бюджет і економія деяка бюджет, бюджетних коштів дозволяє і буде вноситись пропозиція на наступній сесії щодо е, придбання ще декількох, е, декількох одиниць спецтехніки для вивозу е, негабариту. Я вважаю, що місто повинно розбити бути на три-чотири лоту. Щось візьме комунальні служби наші міста, щось візьмуть приватні структури.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.